Вітаю з пляжу Черкас, Долина Троянд. Ми сьогодні приїхали на свято. Здається, в ці вихідні День Черкас, я не знаю, сьогодні якесь свято борщу від Файно Маркет, і там дійсно було багато борщу. Я вам все це покажу в цьому відео, тож не перемикайтеся, додивіться до кінця. Все ж таки почався концерт, був відбій повітряної, а ми тут. Тож передаю всім вітання, хто на концерті з Черкас. Ми також тут. Катерина Мальва тут, Вова на шпагаті тут. <laughs> Да, я бачу, Вова. Замочився. Стрибає по стрибун.
Мокрые трусы.
І ще рибка стрибає, дивіться як. Не знаю, побачите ви чи ні. Стрибає риба. Не знаю, не видно так. Вона така маленька вистрибує. Зараз грає Океан Ельзи, Квітка. Це що, Океан Ельзи приїхали чи що? Чого, зайчику? Ну і я тут. Повідклеювались мої лейкопластирі. Це в мене був, були про всяк випадок. Ти впав? Добре. Не хочу бути мокрою ніколи. Я так зрозуміла, це триб'юти пісень всіляких. Українські грають музиканти молоді. Я тут під вербою з вами спілкуюсь. Напишіть, як проводити свої вихідні. Оце ми сьогодні вирішили поїхати в Черкаси, показати дітям хоч трошки Черкас та Дніпра. Вова дуже полюбляє на воді. Нічого не можу поробити, вже холодно, а він все одно купається. Дуже полюбляє, такий він водний в мене. Водолій по гороскопу, до речі. Дивіться, які ковані чудові речі. Під, чи підковані, чи як воно зроблено. Такі пано, арт-деко стиль, чи як, чи ні. М, які гарні. Оце мені сподобалося серце. Бачиш, ще навіть є дракон.
Мені сподобався мак.
Пейзажі. А, воно як підковане, але, мабуть, воно з чогось легенько зроблено. Які красиві картини.
Арсеній знімай.
Самурай.
І тепер ми разом з вами тут сьогодні
Бузок мені сподобався, він такий фактурний.
бурхливі оплески їхньому коханню, народ.
Напишіть, яка вам сподобалась картина. Ну, до речі, і тут маки також. Це, мабуть, десь із Пінтересту.
Ну що, поруч із нами стоїть дуже сильний, мудрий
Дуже гарні, дивіться, які вироби. Є навіть ку ар-код, можна подивитись. Зайдіть, подивіться обов'язково. Це Інстаграм, да, послання? Ручна робота.
Сьогодні двадцятого лютого
Ой, як красиво.
Це справжні листочки, справжні квіточки. О, яка рука красива. Кухлики. Вова, тобі сподобалися кухлики? Які гарні, скажи. Я не думала, що тут буде така краса. Ходімо, ходімо. Сумки, смаколики, дім фруктів. Зараз зробимо. Це інстаграм і телефон. Сушені фрукти, пастила. Дивіться, яка класа. Дім екофруктів. Віночки, гердани всілякі, прикраси з бісеру. Ой, досить красиво. Ой, які гарнюні, це з пап'є-маше, да?
Гарнюні, підходьте, трогайте, насолоджуйтесь.
Дуже красиво. А у вас є інстаграм чи посилання якесь?
Ні, я вам дам візитку.
Давайте. Вова, не тягни мене, мені боляче.
Инстаграм Лида Ватная игрушка семнадцать ноль девять. Ну, в общем, долгая песня.
Угу.
Я в Инстаграме почти не выставляю.
Я зрозуміла.
Лидия Чернюк в Фейсбуке буде. А вот это э, телефон, вай, Вайбер, телефон і WhatsApp.
Фейсбук. Угу. Угу. Я зрозуміла, дуже класно тут, окрім.
Треба попробувати, щоб сказати, що воно дуже.
Да?
Так просто класно.
Ну, воно дуже класно.
Коли потрогаєш, то дуже класно.
О, воно легеньке таке. Це можна і на ялинку навіть.
Это ялинкові іграшки, а вони називаються інтер'єрні зі старовинною технологією.
Це ялинкові, да? Угу. Це із казок, бачиш?
Із казок ось подивіться.
Угу, да. Яка це казка, Вова? Ти маєш знати. Обережно, обережно.
Подивіться. Трогайте.
Жабки.
Потрогайте, насладитесь. Ви ж такого нигде не увидите.
Є, є навіть огірок і морква. Прикраси, да?
Це, да, це прикраси з глини, ручна робота.
Угу. Дуже красиво. Угу. Скільки мила, яке воно все гарне. Браслети. Ручна робота. Тут все ручної роботи. Це фото. Всілякі.
Це мені щось більше біле підходить, тому що я в білій футболці.
Да, по білому.
До нього є браслетик. Це так, по бажанню. Угу. Давай краще білий, чорний сильно грустний такий.
Да, мені теж.
Тоді оцей буде. А подожди, подожди, що? А, він за на застежки. Ні, на застежки це ризиковано, я вже там була. Так, тоді оцей.
В'язані іграшки. Дуже гарнюні, дуже. І брелочки є. І з плюшого, і з плюша, і, і з звичайної тканини. В основному з плюша. Тут також, ух ти, яке плетіння.
О, дивіться, отакий. Угу.
Дуже красиво.
Ці ме- менший, оцей, по-моєму, маленький.
Браслетики,
Думаю, що ну, ці ж, ну, тоді маленькі треба буде,
сережки
Ага.
маленькі там на руці.
і навіть квіти. А є у вас інстаграм чи посилання якесь?
Да, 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 все є. Будь ласка, це до- до- дочка в мене цим займається.
Давайте я зніму. Угу.
У нас одна залишилась. Візитка.
Дерево душі. Дерева душі.
Да. Дерево душі, вона е, в, в, інст- в цьому, в- господі, в Ютубі в неї канал свій.
Фейсбук чи інстаграм? В Ютубі.
Да.
Клас, дерево душі. Клас.
Да, да, свій канал в неї є.
Тримайте.
Да, да, з глини такі штучки.
Обов'язково, да? Ух ти.
О, окрім кексів.
Окрім кексів. Вова, диви, дівчинка сама робить.
Хочеш кекс?
Ось.
Дуже смачний. Домашній кекс з шоколадом.
Ух ти. Дуже красиво.
Для самозахисту.
Клас. Носиться. Да, клас. До речі, за борщем велика черга. Ну, ми не будемо, Вова не хоче, я так, також. Я хочу зняти вам казан, як він виглядає. Зараз все побачите. Сцена, до речі, є. Буде, мабуть, якийсь концерт. Не знаю, буде чи ні. Ось так виглядає чан з борщем. Дивіться, він прямо тут готується. Його дуже багато, е, наче дві тисячі літрів мало бути. Ось такий величезний. Дивіться. Ой, справжній борщ. Дивіться. Ну він там прям червоний. Чуєш, як, який аромат? Вже ніч на верандочці, приїхали додому, приїхали на електричці, вже на одну запізнилися трошки, але свідомо, щоб побувати там був концерт ще на святі. Ну, в принципі, непогано. Ну, не знаю, на часі свято чи ні, але я бачила багато там військових і Вони не кричали, що на що ви тут свято влаштували. Вони теж раділи, дуже було багато задоволених діток, майстер-класи були для діток, для діточок. Мені це все сподобалося. Я взагалі вважаю, що під час війни дітям потрібно продовжувати дитинство, вивозити їх обов'язково в безпечне місце. Якщо вам здається, що моя дитина нормально реагує на війну, вивезіть її в безпечне місце, і вже через місяць з неї полізе все, що вона тримала при собі, коли жила під бойовими діями. Ви побачите, яка травма цієї дитини. І я зараз навіть бачу по багатьох дітях, які були вивезені, які довго прожили ось саме в цьому стані, знаєте, коли не окупація і коли все ж таки постійні обстріли, і видно, із дітей просто це виривається таким потоком, фонтаном. Тому важливо таких дітей вивозити саме туди, де є міцна психологічна підтримка саме для дітей, бо ви не уявляєте, що з ними коїться. Як у вас, напишіть в коментарях, загалом, як пройшли ваші вихідні. А я з вами прощаюся і бажаю вам всім мирного неба і бажаю вам всім гарного.